Всім привіт! Це відео не просто рецепт запеченої курки. Це детальна інструкція, як вивести вашу страву на інший рівень. Я розповім, що потрібно робити і які використовувати техніки, щоб ваші рецепти завжди були ідеальними та смачними. Можна також додати соєвий соус. Якщо будете додавати соєвий соус, солі додавайте не так багато, щоб наша страва не була пересолена. Я додаю зовсім трішки солі. Та беремо соєвий соус. Буквально одна столова ложка. Та дві-три столові ложки соняшникової чи виноградної олії. Олія об'єднає всі наші смаки та спеції разом. Та додаємо пів столової ложки меду. Мед потрібен для того, щоб наша страва була більш збалансована за смаком. Додаємо зовсім трішки. Буквально одну третю столової ложки. Також додамо часник. Його чистити не потрібно. Беремо буквально п'ять-шість кусочків, розділяємо і кидаємо. Під час приготування часник запечеться, він стане солодким. І потім часникове так зване пюре ми додамо в соус. Беремо ложку та перемішуємо. Відставляємо в сторонку. Беремо нашу курку. Для початку курки потрібно зрізати так звану жирову залозу. Вона знаходиться поверх хвоста. Робимо надріз і зрізаємо. І ви можете бачити, тут є дві залози жовтого кольору. Ці залози потрібно обов'язково зрізати, бо під час приготування вони будуть виділяти гіркоту. Викидаємо. Курку потрібно розрізати по довжині зі сторони хребта. Це можна зробити за допомогою ножа, але легше робити ножницями. Беремо ножниці і розрізаємо по довжині. Це легко робиться. Хребет я не відрізаю, я залишаю всі кісточки всередині. За допомогою кісток збережеться м'ясо наше більш соковите. Тут посередині курки між двома грудками знаходиться маленька кісточка. Її треба розрізати, щоб під час приготування наша курка була більш рівномірна і всі частини готувалися приблизно одинаковий час. Маленький надріз і все. І воно, бачите, розкривається.